То він боїться близького контакту з сильними світа цього, щоб не вдарити в обличчя, фраза йде, грязью в лицо. Його не можна було пускати. Бо він з тих людей, яка могла сказати те, що не можна казати. Тобто от відправили всіх тих, хто нічого не скаже, бо не знає.
Людина.
Про щось, що не хотіли показати. А Лавров якраз знає, бо він має...
Блін, подивіться, що він знає.
Щас. Що він знає, той Лавров? Він знає, хто насправді керує Росією. Ну, от, дурак. Тобто, то, що ви знаєте, не тут ребус, звісно, но я вам розкажу, да? Ну, ребус, бо карти ребусами другий раз спілкуються, да? Тобто, що ви знаєте, це неправда. І, ну, це неправда саме стосується до короля. Тобто, ну, іншими словами, якщо на Лаврова надавить, іншими, ну, різними способами, да, то вийшла би інформація, яка не мала вийти, і яка не має вийти. От тому Лаврова не поїхав. Ну, так, якось так.
Ох, йой.
Да? Зустріч як для України, дивлюсь. Змістовна. Дуже змістовна. Вона, це як зустріч, це не як Ердоган, а як зустріч. Вона дуже змістовна. Там були названі якісь моменти, які 100% виключені і 100% включені. Тобто так і так і так повинно бути отак, отак, отак. Да? Тобто, чого я так кажу, бо тут королева мечів перевернута. Це коли якісь конкретні моменти, вони просто виключені. Да? А оце і оці дві карти, тобто інші моменти, вони включені. Тобто, іншими словами, розставлені крапки над «і». Є таке. От. А зараз, яка позиція Ердогана щодо України після цієї зустрічі? Да? Ну, що я вам скажу? Тут показують мені дві людини. Одна людина – це Ердоган як людина, а друга позиція – Ердоган як ну, як фахівець, як правитель, да?
Правитель.
І от якщо ми кажемо як правитель, ось як правитель, зараз я вам покажу. Ну, от, як людина, да? Ніяк, йому все одне. Да? А як правитель, він сказав так, як має бути. І то, так як тут жезли перевернуті, це значить, він сказав, як було вже написано. Тобто його розмова була в ході написаного сценарію, і після того, як і що він мав до України, нічого такого без сценарію. Що до сценарію? Як правитель йому все одно, як людина йому все одно. Просто як людина йому, скажімо так, все одно повністю, а як правитель йому ну, на деякі моменти, ну, скажімо так, не начхати, а на якісь начхати. Так? Ну, це по королю жезлів я кажу. Да? Але хоч начхати, хоч не начхати, це було прописано. Тобто він сам змістовно не був включений в розмову. Ну, тільки як по написаному. Угу. Який буде вплив на хід війни? Зараз я розберусь. Ну, дивіться, так, щоб повністю змінити не вдасться, але зрушити вдасться. Зрушити. А чого зрушити тільки вдасться? Знов те саме, бо те, що там пропонується, для нас неприйнятно. Ну, ось жертва перевернута. Тобто для нас це неприйнятно. Тобто тільки зрушити. А так, щоб поміняти, ні, не вийде. Чого Путін не поїхав до Туреччини? Зараз я скажу, чого я так задумалась, показую карти. Ой, ти знаєте про що? Ну, якось так іде інформація, що він розумів, що його розоблачать. Ну, от дивіться, сила. Покажу, сила – це коли не боїться, так? Тобто, коли є конкуренція, але далі лицар жезлів і ще й з вогнем, він тут такий вогнений. Так? Тобто він боїться ось як віч-навіч зустрітися,
Близького контакту.
да, з сильними, ну, тут видно над головою, як такий, да, свічіння, ну, світло таке, да? Тобто він боїться близького контакту з сильними світа цього, щоб не вдарити в обличчя, фраза є, грязью в лицо, это не там така.
Обличчям в багнюку, а у них грязью в лицо.
Да.
Ой, лицом в грязь.
Да. Тут, і тут справедливість перевернута, це значить, ой, Наталочко, як би це не було то, що ми дивились з вами колись, пам'ятаєте? <laughs> Ну, тобто,
І в нас десь на цей період виходило якесь викриття.
да, оце ж він боявся, що буде оце викриття. Бо тут перевернута справедливість, а це все те, що зв'язано з документацією. Ну, тобто, якщо є жива людина, то вона є, да? А по документах вона теж має бути. А тут щось таке, що не співпадає. Те, що має бути, і з тим, що є. І оцього він боявся. Отак. Ну, це не одна причина. Ще є причини. Бо тут лицар, це нам показали таку вогнену причину. Тобто саму таку велику причину нам показали, да? А є ще причини, крім цього. Так. Давайте, давайте. Що за причини ще? Так, причина, що йому би прийшлось піти на якісь умови. Диявол – це домовленість. Диявол – це домовленість, але це домовленість, і ти маєш це зробити. Тобто це така домовленість в лапках, скажімо так, да? Ну, це під тиском, бо тут жриця. І це значить, що він боявся погодитись на те, на що він не має погоджуватись як президент. Тобто, іншими словами, боявся він того, що його могли дотиснути на тих моментах, там, де він мав кріпко стояти. Зараз я вам покажу, по-перше, розклад. Це нам кажуть, що ну, ми зараз розкриємо. Там розуміли, я так розумію, що будуть дивитися цю історію якось, і там, ну, в народі це кажуть морок, деякий поставлений. Ну, зараз ми розберемо, але я просто вам показую, що якби ми будемо зараз як <laughs> рубати, <laughs> да, прорубувати. Зараз. Чому саме така делегація?
Ну, ця делегація, вона дана, щоб була. Ну, щоб була, що хтось все ж таки приїхав, да, і дані ті люди, якраз які нічого не вирішують, але вони, ну як, мають посаду, але вони нічого не вирішують, але вони рахуються, що від Росії хтось приїхав.